Вихідними відбувся матч «Епіцентру» проти «Інгульця». Перший тайм був активний для команд. Кожна із них прагнула забити швидкий гол, щоб почуватися більш комфортно. Але цього не вдалося реалізувати. Багатий на моменти перший тайм завершився нульовою нічиєю. Єдиний гол у матчі на шістдесят шостій хвилині забив захисник «Інгульця» Олександр Козак, отримавши подачу з меж штрафної, пробивши у дальній кут воріт.
Ми в кожному матчі створюємо моменти, ми в кожному матчі створюємо е, гольові моменти, стовідсоткові моменти. І ми тут повинні розуміти, що якщо його не буде на першій хвилині, на, на десятій, на тридцятій, то він обов'язково буде на сороковій, на сорок п'ятій, на шістдесятій. Тобто чекати, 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 не підігрувати супернику, не втрачати ці м'ячі.
У нас кожна гра складна. Ну, не буває, я вже казав і всім казав, і футболістам кажу, не буває простих ігор, розумієте? Тут перша десятка, то всі, кожне очко має на вагу золота, розумієте? Хтось там за четвірку бореться, хтось за прямий вихід. Тобто це тим більше воно цікаво. Повірте мені, чим більше буде таких ігор, як сьогодні, да, ну, тим, тим наш чемпіонат навпаки буде прибавляти. Коли гра йде, розумієте, на, на нервах, на емоціях і створюються моменти, одні не забили, другі не забили. Ну, я думаю, тільки це буде на користь всім.
Після звітного туру команда «Інгулець» залишилась другою у турнірній таблиці, набравши сорок дев'ять очок. Команда з Кам'янець-Подільського – четверта. Вже цими вихідними на «Епіцентр» очікує домашня гра проти лівого берега з Києва. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».